Як прийти до пасивного доходу. Спочатку хочу трішечки розказати про себе. Мене звати Аня, мені сорок три роки, я ФОП на сьогоднішній день. Як я прийшла до того, що я стала ФОП? Чому я саме вибрала бути ФОПом, а не працювати на найманій роботі? Коли я закінчила навчання, я пішла вчителювати, я була вчителем. Потім, так як я здобула професію юриста, я пішла на державну службу. Я зрозуміла, що працювати на когось – це досить неприємно, досить складно, а особливо з моїм характером. Я стикнулася з внутрішнім супротивом, я не люблю бути залежною, я не люблю, коли мною хтось керує. І тому я прийшла до того, що я стала підприємцем. Підприємець дає можливість тобі самостійно керувати своїм часом, своїм життям, своїми доходами. І ти ні від кого не залежиш, ти нікому не кланяєшся, ти, тобі ніхто не встановлює якісь дедлайни, що ти щось комусь повинен зробити в якісь терміни, а тим паче тебе ще не обкладають потім штрафом. Чому я от прийшла до того ще раз, що я стала ФОПом? Тому що я пережила в житті такі ситуації, коли ти знаходишся на нулі. Коли в тебе в житті неприємні ситуації, в тебе два, два виходи. Це або ти ростеш, або ти взагалі деградуєш і знижаєшся на рівень бомжування. Що вибрала я? Я вибрала, звичайно, ріст. З цих неприємностей викарабкуватися. Але з чим я стикнулася? Я стикнулася з такими проблемами, що е, я була в декреті, тобто я нічого не, не заробляла на той момент. Я доглядала за сім'єю, я доглядала за дитиною, ну і е, доглядала так само за чоловіком, щоб він був нагодований, охайно одягнутий, тому що він займав досить хорошу посаду і був бізнесменом на той момент, у нас був спільний бізнес. І коли е, в якийсь прекрасний момент його не стало, він загинув, то я стикнулася з наступними проблемами. Це потрібні гроші. Вже фінансові всі витрати лягали на мене. В нас був спільний бізнес, і я не вникала. Не вникала в цей бізнес, тому мені прийшлось його продати. Я його не розуміла. Це був бізнес е- комп'ютерний. На той момент, це дві тисячі шостий рік, я в цьому нічого не розумілась. Як виявилося, на бізнес були взяті е- кредити і потрібно було віддавати ці кредити. А в нас чоловіки як роблять? Не можуть йому дати, давай оформлю все на жінку, так? От, прийшлось віддавати ці кредити. В мене були кредити, і в мене був бізнес, в якому я нічого не розумію. Щоб погасити кредити, я продала бізнес. Ну, за скільки вже продала, це вже таке. На той момент я для себе вирішила, що я не хочу жити ось в цьому нулі. Я сюди не хочу. Для цього мені потрібен був пасивний дохід.
Що це таке? Щоб в мене були гроші на те, що мені потрібно, і щоб я не пахала все життя на ці гроші, щоб я не ганялася все життя за грошима. Які я на той момент розглядала джерела пасивного доходу? Це була нерухомість, це були депозити, це були акції, облігації. Це те, що я розуміла. Але, щоб це все мати, знову ж таки потрібні були кошти. Де ці кошти знову брати? І сьогодні хочу з вами поділитися двома варіантами, як простій людині вийти на потрібний їй рівень доходу і щоб мати саме ось цей пасивний дохід. Як вийти простій людині, яка, можливо, навіть в мінусах, на нулі, яка не заробляє багато, як їй сюди вийти на цей пасивний дохід. А що дає пасивний дохід? Пасивний дохід дає фінансову свободу. Є два варіанти фінансової свободи, пасивного доходу. Перший – це коли ви не змінюєте своє життя. Живете так, як ви звикли, не змінюєте те, що ви звикли. Тільки вносите якісь певні невеличкі зміни. І другий момент – це ви кардинально змінюєте своє життя, так, як зробила я. Але це не для всіх. Не всім потрібно кардинально змінювати своє життя. Давайте почнемо з першого. От спочатку розкажу ось це перше. Як? От е, зараз люди знаходяться в зоні свого комфорту і ніхто не хоче звідти виходити. Щось треба вчити? Ні-ні-ні, мені не треба нового, мені вже пізно, або мені вже рано, або е, дуже багато різних відмазок. Розглянемо з вами ось цей перший варіант, коли не потрібно суттєво змінювати своє життя. От ми привикли жити, от як, оце наше життя, да? І ми собі живемо так, як живемо. Від нуля до двадцяти років у нас проходить такий підготовчий період до життя, да? Підготовка до життя. З двадцяти років до шістдесяти років у нас е, самий наш активний період, коли ми живемо це життя, коли ми щось робимо, і фактично тільки в цьому періоді, тільки ось тут у нас є гроші. І, як правило, у нас тут тільки сорок років. Потім ми йдемо в наш наступний період до життя. Оце мені сподобалось до життя. То кажуть, пенсія, вільний час, відпочинок. Фактично це є період до життя.
І від нашого активного життя залежить те, на якому рівні ми будемо доживати. Або на рівні пенсії дві тисячі сімсот, які дасть нам держава, або на рівні тому, який ми самі собі створимо. Чи то двадцять тисяч гривень, чи то п'ятдесят тисяч гривень в місяць, чи то сто тисяч гривень в місяць. Це залежить уже від нас, це залежить від того, як ми продуктивно прожили наше е, життя активне. А тепер запитайтеся себе, от де ви знаходитесь ось тут у вашому активному житті? На початку, в середині чи в кінці? І яким чином ви збираєтесь в періоді до життя жити? На яку суму? На які гроші? На те, що дасть держава? На ось цих дві тисячі сімсот? Чи на те, що ви хочете самі? От запитайте себе. Насправді це дуже важливі запитання. Як ви хочете? От перше запитання, яке собі можете дати, як ви хочете? Чи хочете знижатись, чи хочете жити на тому рівні, який ви самі собі заплануєте. Ну для того потрібні вам якісь певні гроші, якийсь певний капітал. Якщо ви собі сказали, що ви хочете не так, як вам продиктує держава, ви хочете по-своєму. А що ж тоді робити? Як тоді зробити, щоб було по-вашому? Щоб не було дві тисячі сімсот, які дає держава, а було по-вашому. двадцять, п'ятдесят, сто тисяч, скільки ви собі там захочете. Що вам потрібно для цього робити? Потрібно спланувати. Яким чином? Так, є в нас місячні витрати. Візьмемо з місячних витрат. Наприклад, сім'я витрачає, сім'я витрачає двадцять тисяч гривень. Множимо це на дванадцять місяців. Сім'я в рік витрачає двісті сорок тисяч гривень. Якщо сім'я буде заощаджувати собі хоча б десятину, то з цих грошей, з двохсот сорока тисяч гривень, десятину буде відкладати собі сюди, і це буде робити протягом усього ось цього активного періоду. Тоді дійсно сім'я підготується, людина підготується до свого пенсійного віку, до свого періоду, до життя і буде доживати так, як вона собі запланувала, а не так, як запланувала держава. На що ми витрачаємо своє життя? На що ми витрачаємо своїх сімдесят років життя? вісім годин в день у нас є, йде сон. двадцять три роки ми витрачаємо на те, що ми спимо. Навчаємося ми вісімнадцять-двадцять років. Теж вони у нас пролітають. тридцять вісім сорок років у нас іде на нашого активного життя, де ми просто, хтось гортає е, соцмережі, хтось е, займається ще якоюсь фігньою, хтось гроші скажено заробляє, хтось страдає, хтось сидить в страхах своїх, хто, ну, хто в чому.
І приходить період до життя, і в нас залишається всього-навсього десять років, щоб в цьому періоді пожити нормально. А хочеться, щоб ми тут пожили нормально, або хочеться пожити трошечки довше. А як ми можемо тут жити нормально, коли в нас немає грошей? Що ж тоді робити? За що тоді жити? От у нас лишилося, ми порахували, нам лиш, у нас лишилося десять років. Множимо ось цих двісті сорок тисяч на десять років. Скільки нам треба мати грошей, щоб ми себе нормально почували хоча б тих десять років? два мільйони чотириста. Щоб жити на один відсоток в місяць, це буде приблизно наших двадцять тисяч гривень. Якщо ось цих, ці гроші в нас будуть тут, і ми будемо жити під один відсоток у місяць, то це буде тих самих наших двадцять тисяч гривень. І наш фінансовий рівень залишиться таким, який ми хочемо, який ми самі собі сплануємо, а не такий, як спланує нам держава у дві сімсот. Ну, це в кращому випадку дві сімсот. Яка категорія людей в Україні бідні? Я, коли це дізналася, я була в шоці. сімдесят п'ять відсотків бідних людей в Україні – це є жінки. Зараз поясню чому. Тому що, от, ще раз, хочу повернути до своєї ситуації. Жінка що? Виходить заміж, дівчина, і в декрет. Потім доглядає за сім'єю, за чоловіком, так? Власне, грошей вона протягом життя не заробляє, вона на утриманні чоловіка. В бізнес, ну, не факт, що робить бізнес, вона не вникає навіть в бізнес чоловіка. Якщо чоловік її залишив, не факт, що залишив їй бізнес. Ну, різне на житті стається. І, можливо, вона ще залишається в кредитах. І коли приходить така жінка до старості, до шістдесяти років, що вона робить? От за що вона тут живе? Ніхто не знає. Треба якось виживати. Ідемо на базар і продаємо все, що е, в нас залишилося. Ну, якщо ми не попродавали ще до того, щоб закрити борги. Жінки в нас мало захищені, майже не захищені, не фінансово, ніяк. Що ж робити? Дивіться, я, що я зробила для себе? Я взяла і порахувала таку штуку. Я порахувала втрачену свою вигоду. Дві чашки кави я пила кожен день. На це я витрачала двадцять гривень за одну чашку. Тобто в день я витрачала сорок гривень. сорок гривень в день я витрачала на каву. Каву я пила з двадцяти років, з двадцяти чотирьох років. Сьогодні мені сорок три роки. двадцять років я Витратила купу грошей на каву. Рахуємо. сорок гривень кава в день, тридцять днів – це є тисяча двісті гривень в місяць. тисяча двісті гривень в місяць на дванадцять місяців множимо. Це буде чотирнадцять тисяч чотириста в рік. А тепер я порахувала, два, якщо би я двадцять років в рік заощаджувала собі чотирнадцять тисяч чотириста, то на сьогоднішній день я би мала двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Якщо би я не купувала каву, а клала собі це все в копілочку, без інвестицій, без нічого. двісті вісімдесят вісім тисяч за двадцять років я пропила тільки самої кави. А тепер, якщо би я ще ці гроші інвестувала, якщо би я їх інвестувала під десять відсотків, от щорічно собі на рахунок протягом двадцяти років. Дивіться, я прорахувала такий алгоритм. чотирнадцять тисяч чотириста на десять відсотків, це буде п'ятнадцять тисяч вісімсот сорок. Потім п'ятнадцять тисяч вісімсот сорок на другий рік, додала ще чотирнадцять тисяч чотириста і вже на цю всю суму десять відсотків. І в мене вийшло тридцять три тисячі двісті шістдесят чотири. Тепер тридцять три тисячі двісті шістдесят чотири додала чотирнадцять тисяч чотириста і на цю всю суму десять відсотків. І в мене вийшло п'ятдесят дві тисячі чотириста тридцять. І так я зробила двадцять раз, і в мене вийшла сума вісімсот сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят п'ять гривень за двадцять років. Якщо би я ці гроші інвестувала під десять відсотків, а ви розумієте, що двадцять років тому відсотки були більші, ну, але і чашка кави коштувала менше, то в мене би було майже дев'ятсот тисяч. А якщо б я ще ці гроші захищала від, від інфляції, тобто індексувала би їх, то приблизно на сьогоднішній день у мене би було мільйон сімсот. Що таке мільйон сімсот на сьогоднішній день? Це сорок три, майже сорок чотири тисячі доларів. Тобто за двадцять років я пропила на каві квартиру. Однокімнатну квартиру сто процентів пропила. Це може бути для нас квартира, це може бути автомобіль, це може бути е, бізнес, е, гроші на бізнес, на якийсь наш стартап. Ось так, е, де можна брати гроші на те, що нам е, хочеться, на те, що нам потрібно. От щоб жінки не були бідними, то ми можемо собі ось таким чином робити заощадження. Нам чоловік дає сьогодні на каву гроші, ми її кладемо собі в копілочку і інвестуємо. Чому в Україні проблеми з пенсійним фондом? Чому жінки до пенсії прийдуть, які не мають стажу, будуть бідними? Чому проблеми з пенсійним фондом. Подивимося, що таке спочатку пенсійний фонд. Пенсійний фонд – це собі така установа, де сьогодні люди несуть у пенсійний фонд гроші, так, робітники. Ці гроші сьогодні же беруться і виплачуються пенсіонерам сьогоднішнім. Тут же виплачуються. А робітнику тільки кладеться галочка, що він щось десь колись заплатив у пенсійний фонд. Звідки взялася проблема? Нам, щоб це зрозуміти, треба піти в історію. Взагалі, коли був заснований пенсійний фонд? В тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Чому його заснували? І чому він був колись такий вигідний? От звернемось до історії. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, тоді закінчилась війна. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік у нас був період бебі-буму. Тоді була велика народжуваність в сім'ях. Від трьох до семи, до десяти дітей. Беремо в середньому чотири дитини. Тоді народжувалося в сім'ї. Нехай чотири дитини було в сім'ї. Тепер наступний період з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року по дев'яності роки. Це період Радянського Союзу, де всі працювали. Але ось ці люди, які народилися ось тут, в період бебі-буму, так само пішли працювати. І стало з них чотири робітники, які сплачують все ж таки податок. Цей податок іде куди? В пенсійний фонд. І коли ці чотири робітники працювали на той момент, було дуже мало пенсіонерів. Звідки були тут ці пенсіонери? А це ті люди, які залишились після війни. Це ті люди, які жили на той момент, коли закінчилась війна. Ось солідарна система тоді працювала досить добре, тому що чотири робітники скинулися податками у пенсійний фонд, отак це виглядало. Чотири робітники скинулись податками в пенсійний фонд, і пенсійний фонд видав гроші одному пенсіонерові. Все, ура, дуже класно. Все працює. Все працює, але не все. Тому що, дивіться, на сьогоднішній день з дві тисячі п'ятого року усі ці робітники, ось ці, які працювали в період з шістдесят п'ятого по дев'яностий рік, почали масово виходити на пенсію. І тепер це чотири пенсіонера.
Тепер це є чотири пенсіонера. І що ми бачимо? А ми бачимо, що цих чотири пенсіонера на сьогоднішній день треба чимось утримувати. Треба їм гроші. Звідки ці гроші брати, якщо ось тут у нас народжуваність знижувалась? Ось тут у нас народжуваність була низька. Ще раз хочу вас, вам показати одну статистику по народжуваності. Я коли її прочитала, я взагалі була в шоці. Що нас чекає? Я знала, що буде критична ситуація, але я не думала, що настільки буде критична ситуація. Дивіться, простий приклад. дві тисячі двадцять перший рік. Народжувань, народилося в Україні двісті сімдесят одна тисяча дітей. Померло сімсот чотирнадцять тисяч людей. Розумієте, який розрив величезний. Не встигає народжуватись молоде покоління, яке буде утримувати старе покоління. Тепер, дві тисячі другий рік. Народилося сто дев'яносто п'ять тисяч дітей. Померло п'ятсот сорок одна тисяча дітей, е, людей. В дві тисячі двадцять третьому році народилось сто вісімдесят сім тисяч дітей. Ви бачите, як змінюється динаміка приросту населення? Воно зменшується, воно не змінш-, не збільшується, а зменшується. Натомість смертність, в принципі, у нас війна, смертності зараз у нас достатньо. За двадцять третій рік офіційних даних немає, але все ж таки, дивіться, в Україні за десять років населення скоротилося на два, близько двох з половиною мільйонів людей. Це в мінус. Добре, ви зараз скажете, що ну, як мене ця інформація стосується, бо я живий, я не вмираю, зі мною все нормально. А як стосується? От навіщо вам ця інформація? Тому що приріст в середньому за десять років складає мінус триста сорок шість тисяч людей. Мінус кожен рік. Якщо вам зараз тридцять років і населення постійно скорочується, так, воно йде вниз, воно не росте, то хто вам у шістдесят п'ять ваших років буде платити пенсію, якщо пенсійний фонд – це є надходження від працюючого населення? От, найманих працівників, ФОПів, бізнесменів, вони всі сплачують в пенсійний фонд. Якщо ж цих людей буде мало, хто тоді вам у ваших шістдесят п'ять років буде сплачувати пенсію? Ніхто. Значить, що треба? Треба про це подумати самому. Треба самим думати, як Зробити собі свою старість безбідною і не чекати, що хтось або щось дасть ось тут, самому створювати собі капітал. Це ми поговорили про першу частину, як нічого не змінювати в житті, нічого кардинально не змінювати, а мати гроші. Просто створити собі резерв. Ось, створити резерв, капітал на той період, коли вам такі явно потрібні будуть кошти, коли ви не зможете працювати, ну тому що в шістдесят років плюс вже там не до праці, а гроші потрібні будуть. Ось таким чином, не змінюючи те, що ви звикли, ходите на свою любиму чи нелюбиму роботу, заощаджуєте собі кошти і з часом маєте гроші е, накоплені або на пожити, або купити квартиру, здавати її і жити за рахунок орендної плати. А тепер для тих, хто хоче змін, для тих, хто готовий кардинально змінювати все. От є ви, у вас є якісь певні навики, ви щось вмієте робити. І ваші навики, вони щось коштують. Так? Чим більше людей мають однакові навики, тим дешевше вони оплачуються. От, наприклад, дешеві навики, да, так напишу. Скільки людей може прибирати? Або скільки людей вміє копати? Скільки людей вміє, до прикладу, програмувати? Скільки людей вміє лікувати? Прослідковуєте збільшення заробітної плати? От дивіться, дешеві навики – це якщо є дуже багато людей, які вміють, можуть робити цю роботу. Прибирати вміють всі? Вміють. Значить, це буде найдешевше оплачуватися. Копати вміють всі? Ну, понятно, що вміють. Якщо потрібні гроші, можемо йти і копати. Значить, це так само буде оплачуватися малою зарплатою. А от уже програмувати не всі вміють. Значить, що? Значить, програмува... програмісти отримують більше коштів, тому що їхній навик коштує доро... дорожче. Лікувати лікарі, стоматологи, так хороші лікарі, вони так само, їхній навик коштує дорого, тому що той, хто прибирає, він не може лікувати. А той, хто лікує, теоретично може прибирати. Розумієте? Тому все залежить від навика, який ви маєте. Якщо ваш навик низько оплачується, якщо те, що ви робите, може робити люба людина, то однозначно ви багато не заробите. Тому потрібно здобувати той навик, який буде високо оплачуватися, новий навик.
Що це за навик? От що я пропоную вам, який здобути навик? Навик консультанта. Є, наприклад, ви. І у вас є сім'я, у вас є друзі, у вас є знайомі. Якщо ви цим людям розкажете про можливість собі заощаджувати гроші ось сюди, на старість, на свій період до життя, ви добре розберетеся з цим навиком і будете вашим друзям, знайомим це пропонувати. Тоді ви можете здобути професію консультанта і можете заробляти наступні кошти. От для прикладу. На початку ви заключили договір з вашим знайомим, на, розказали йому про заощадження коштів, заключили договір на двадцять тисяч гривень. Ви за це заробите вісімнадцять відсотків. Для вас це буде три тисячі шістсот. Гарний навик, за який заплатять три тисячі шістсот? Ну, в принципі, да. Якщо це за годину часу, то це взагалі прекрасно. А, ще покажу вам одне порівняння за годину часу. Дивіться, одна година часу. Якщо це найманий працівник, то його, так як це низькооплачуєма робота, то його година часу буде коштувати п'ятдесят гривень. Якщо це фрілансер, то його година часу буде оплачуватися трошечки більше, тому що там є такі навики, які найманий працівник робити не буде, тому що там треба брати відповідальність. Тому його година часу оплачується більше. Є керівники, де година часу оплачується в двісті гривень. Це керівники великих організацій. Є підприємці, де година часу оплачується двісті п'ятдесят гривень. І є фінансові консультанти, де година часу оплачується мінімум в три тисячі гривень. От, це те, що я вам зараз показую, де година часу оплачується мінімум в три тисячі гривень. Ось. Тепер дивіться, три тисячі гривень – це все добре. Достатньо вам заключити на сорок тисяч контрактів гривень, тобто це є два контракти по двадцять тисяч. Що це вам дасть? Це вам дасть можливість заробляти більше, перейти на другий рівень і за подібний контракт на другому рівні отримувати вже більший відсоток – двадцять чотири відсотки. Тобто ви вже можете за годину часу мати чотири тисячі вісімсот. І так далі. Якщо буде цікаво, звертайтеся, я вам все презентую, розкажу, кому буде це цікаво. Але другий варіант, щоб ви розуміли, це не для всіх, тому що м- тут потрібно розвиватися, тут потрібно щось змінювати в своєму, своєму житті, тому що тут є нові навики, потрібно постійно розвиватись.
Потрібно будувати кар'єру, побудова кар'єри. Потрібно завжди комунікувати з людьми, комунікація. Потрібно бути людиною неконфліктною. І потрібно вчитися працювати онлайн. Тому що куди не крути, ми всі, хочемо цього чи не хочемо, ми переходимо в цю площину. Тому цього навику потрібно вчитися, потрібно його здобувати, щоб отримувати більше грошей. І ось цих всіх навиків ми вчимо. Ось це все ми даємо, причому безкоштовно. Тому доєднуйтесь до нас, здобувайте нові навики, розвивайтесь, будуйте кар'єру і змінюйте своє життя. Якщо ж навіть ви, наприклад, не хочете будувати кар'єру, ви можете зробити наступним чином. Ви можете себе спробувати і, не будуючи кар'єру, просто мати собі додатковий дохід. Яким чином? От ви знаєте, що є такий продукт, який може забезпечити вашу старість. У вас є багато знайомих друзів, які рано чи пізно будуть потребувати такої інформації. І якщо ви їм розкажете про цю інформацію, ви собі заробите ваш додатковий дохід три тисячі шістсот або чотири тисячі вісімсот, ну, залежно, як ви захочете заробляти. Не будуючи кар'єру, ви можете собі просто періодично мати додатковий дохід до вашої зарплати.